Свободу політв'язням, свободу патріотам. Із такими гаслами 3 жовтня у Сумах відбувся мітинг на підтримку київських бійців правого сектору Андрія Медведька та Дениса Поліщука. Їх підозрюють у вбивстві журналіста Олеся Бузини. Його застрелили у квітні цього року. Розпочалася акція на Майдані Незалежності. Далі мітингувальники рушили вулицею Соборною та Петропавлівською. Зупинилися на Кондратьєва під стінами обласної міліції. Тут учасники акції протесту ще раз озвучили свою незгоду з тим, як чиниться правосуддя. Зокрема, порушується презумпція невинуватості.
Об'єднала, скажімо, нас одна біда. Це репресії проти патріотів, проти націоналістів, проти представників різних партій. Ми не можемо миритися з даною ситуацією, тобто і ми вийшли на таку акцію, підтримати всеукраїнську акцію. Хотілося б зайвий раз би закликати, щоб люди все-таки керувалися не наказами, а власним сумлінням.
Ніяких звернень чи вимог до міліції регіонального рівня мітингувальники не озвучували та не передавали, нікого з місцевих посадовців до себе не кликали. Зазначимо, подібні акції протесту проти політичних репресій та на підтримку бійців добровольчих батальйонів раніше відбулися в Києві, Харкові, Одесі, Херсоні, інших містах України. Нагадаю, раніше Арсен Аваков зазначав, що правоохоронці знають, коли, де і у кого обвинувачені взяли автомобіль, на якому згодом стежили за Бузиною. Саме на ньому вони і зникли з місця вбивства. Згодом машину знайшли. За результатами судових експертиз, за словами міністра МВС, отримані прямі докази причетності чоловіків до скоєння вбивства. Андрію Медведьку та Денису Поліщуку загрожує довічне ув'язнення. Наразі вони перебувають у столичному СІЗО.